На одній зі стін Хмельницького ліцею номер два десятки повітряних куль, на кожній з яких дитячі мрії. Як індивідуальні, так і спільні для усього класу. Від планів навчитися готувати капкейки чи скласти З Н О до бажання повернутися в Україну. Це мотиваційно-рефлексивний простір ліцею «Мрій, дій, досягай». Ідея створити такий коуч-проєкт для спільноти закладу виникла три роки тому.
Кожний клас працює у проєкті протягом трьох років. На першому році ми навчаємо класний колектив ставити мрії, тобто розписувати мрії і формулювати їх чітко до свого запиту. На другому етапі ми вчимо уже перетворювати мрію у конкретну ціль. Це допомагають нам зробити рецепти успіху або інфографіки. І третій етап, конкретно ми вже навчаємо дітей, як відслідковувати шлях досягнення цілі. У нас також змінилось дерево як символ роду, символ мудрості, поєднання минулих поколінь, теперішнього і майбутнього.
Художні повітряні кулі та дерева створювали вчителі закладу спільно з колегами школи мистецтв. Нещодавно одну зі стін простору прикрасив портрет Тараса Шевченка. Його намалював художник, автор кількох муралів у Хмельницькому під творчим псевдонімом «Атом», а з лютого дві тисячі двадцять другого – доброволець Андрій Томчишин.
Коли приїхав, йому дали відпустку, і він вирішив намалювати щось в моїй школі, зробити такий подарунок. Ну і сів зразу в моїй кімнаті малювати ескізи. В самому кінці має бути цитата: «І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Мій батько обрав ці слова, тому що зараз він на захисті України, і я думаю, що вони є символічними.
Цитату з вірша Кобзаря впише у композицію художниця та учениця ліцею Анна Марія. Для дівчини це перший такий досвід.
Мотивувати вчитись, мотивувати покращувати країну. І я вважаю, все, що у нас в Україні, все, що має бути, це все починається з майбутнього, все починається з нас. Як говорив Тарас Шевченко, борітеся, поборемо. Для мене честь працювати з таким художником. Також це дуже великий досвід. Я розумію, що біля мене художник, який і намалював багато картин і має багато учнів, таких як я.
Проєкт розрахований і на педагогів закладу, котрі також навчаються, як працювати з мріями і цілями. Учням про це розповідають під час уроків з основ здоров'я, культури добросусідства та курсу «Здоров'я, безпека, добробут».
Я дуже часто зустрічаюся з такою ситуацією, коли діти мені кажуть, про що я можу мріяти, коли йде війна. І взагалі, що я можу зробити для того, щоб війна ця якнайшвидше закінчилась, бо це ж дійсно є наша спільна мрія. І я тоді кажу дітям, як найперше, ти можеш добре вчитися, ти можеш бути освіченим, ерудованим членом суспільства, громадянином держави. Тоді ти не будеш піддаватися на маніпуляції, на різні неправдиві фейкові впливи. Ти будеш критично мислити і чітко розуміти, що тобі робити.
У травні школярі підіб'ють підсумки третього, рефлексивного етапу, аби переконатися, чи стали їхні мрії успішними. Ірина Арюн, Микола Юрковський. Новини міста.